Привіт. Ми з Ванею зараз їдемо в школу віддавати книжки. Бо в них вже все закінчилася учоба, закінчив сьомий клас і дуже, кстати, хорошо, да? <laughs> Бо у нього там раз була шестерка, да, була одна в тому году. Була ж? А в цьому году немає, все класно, коротше. Так що нам на 10 ранку треба було в школу віддавати книжки. Ну, я поки всіх нагодувала. У нас просто вдома дуже багато, і Паша, і Даша. Ну, Пашу я не годувала. <laughs> Ну, коротше, Артема поки накормили. Потім, ну, коротше, всі проснулися, поки зібралися, і вже 10:30, і ми їдемо. Все, коротше. Ну, я думаю, ну, їхній клас на 10 часов. Я думаю, що ми не опоздаємо, що якраз буде наоборот хорошо. Да, Вань?
Угу.
Все, пішли. Ну, чого ти не застігаєш рюкзак? <laughs> Каже, ти бачила, скільки книжок. Коротше, запхнув усі книжки, всі, які були. А ти знаєш, хоч скільки їх в тебе було штук?
15.
15? Ну, коротше, я з ним іду.
А предметів 19.
Думала, що він этот, сам сходить, думаю, схожу і я. Подивлюся. Ваню оставила в школі, бо він побачив своїх однокласників і каже: "Ма, йди, ма, йди". <laughs> Кажу, коротше, ладно, я пішла. Бо, ну, там швидко, там ми підійшли, там було 5 чоловік тільки стояло. І этот, підходила тільки що класний керівник. Сказала, ви тут здаєте, і швиденько додому. Все, ми поздоровались, попрощалися. А Ваня каже: "А можна я піду клас подивлюсь?" Він каже, я так скучив, ну, типа, був аж в п'ятому класі там. Я кажу, ти хоч пам'ятаєш, де твій клас? Він каже, ну, звісно, пам'ятаю. Ну, все, кажу, я пішла, бо він остався з однокласником своїм. Вони зараз удвох підуть, подивляться, думаю, що я буду там з ними стояти. Вони при мені не балакають, нічого. Коротше, кажу, я сижу, і этот, я кажу, сижу в машині жду. Так що зараз буду ждати, должен прийти. І все. Все, чекаю. Все, Ваня ось прийшов. Дуже довольний, що побував в школі, в себе в класі. Ви вдвох ходили ж, так? Да?
Да.
З однокласником. Все, каже, дуже скучаю за школою. Дуже все понравилось. <laughs> Хоче в школу, хоче ще уроки чи не хоче? Да?
Угу.
Що прям хоче, так уже літо все. Я не знаю, як вони хочуть. Ну, може, то, що, звісно, вони не ходили в школу. Під машин скільки. Ну, мені, я пам'ятаю себе, мені взагалі не хотілося в школу. Не в школу, не в ліцей, не в університет, нікуди не хотілося. Щось мені, я таке не люблю. Все, поїхала додому. Так, наша Даша пішла в магазин. У нас тут магазин знаходиться, ну, там в началі вулиці. І Артем за нею побіг. Да? Тьома?
Тьома. Тьома. Ну, коротше, що, я взяла коляску, ми йдемо за нею. Не знаю, може, морозива зараз купимо. Бо він біжить за нею, еле забрала його. Да? Угу. Капець, каже, купили мороженое. Нема мороженого ні одної пачки. Да, Тьом? Злазь, давай. Сідай. Пошли. Зато, каже, Дашу догнали. Да? Залазить будеш? Бачиш, скільки тут машин, мотоцикли їздять. Ух, які. Що, страшно? Давай в коляску свою, бігом. Залазь. А Даша по що ходила?
Шпроти.
По шпроти? А чого ти не на велику?
Не знаю.
Чу, каже.
Надо було велик брати.
Ми, каже, з тобою гнались, гнались, думали, купимо мороженое. Це ди, он вона, зараз вона нас жде. Давай пристебнемося. Ладно, не будемо пристібатися, щоб не давилося. Та йдемо, ось вона, дивись, стоїть. Вигляда. Ось, дивись, побачив? <laughs> Поїхали. Каже, друга свого побачив, тобто подружку. Хороша? Да, хто це? Ав! Ав! Ав, колеса. Ай, колеса, ав. Хороша, ав. Ось така холюся, холюся. О, побачив уже той Леон. Буде рівнувати. Нет. Дивіться, як обірвав уже все. Ну, от що йому це скажеш, Артем? Диви, який був красивий цвіток, а вже обідраний весь. О, ах ти вредний, так і нельзя. Цвіточок буде плакати. Угу. Толку, каже, з того цвіточка. Так, ще каже ти. Що, оттуда прийшов, да? Що, повезеш коляску? Собачка, ав, ав. А, куди ти її потягнув, цю коляску? Дивись, вона сама поїхала. Не лізь, вона пісяє. Не лізь. У нас таке небо і дує вітер. Мабуть, буде дощ. Прям просто паре, мене не знаю, вся мокра. Спина вся і голова мокра. Що? Собачка? Є? Скажи, хто це? Гав. Гав. Ням-ням. А що вона там знайшла ням-ням? Ой, хороша.
Ням-ням.
Ну да, ням-ням. Де? Так нема тут нічого ням-ням, вона нічого не їсть, хоче. Зараз вона тут наділала, а ти вступиш. Іди сюди.
Все, ми йдемо перевіряти водичку. Пошли, Тьом, подивимося. Пошли водичку, буль-буль. Пішли. Пошли, пошли, малыш. Хочу попробовать. Може, дужче нагрілась уже. Ти йдеш, давай, біжи. Ну, сьогодні аж не треба нічого поливати, да? Це наче мокрюще. Ну, да. Може, безградусник тут ще був. Ой, треба вилавлювати. Ой, кстати, тепліша.
А ти помниш, ти мені в квартирі сказала викинути этот
Що? Кого?
сачок для акваріума маленький?
А ти викинув?
Я не пам'ятаю.
А там і не один був. Там в кладовці висіло два чи три.
Ти ж мені в кладовці і казала.
Ну, подерж, попробуй скільки. Ну, така тепліша вже, не прям ледяна вода.
А.
І тебе надо. Ой, давай. Вот так. Клас. Вона може не нагріється, небом, бачите, яка. Буде дощ, може. Ну, вона пара.
Може не нагріється, але вона вже нагрілась, вона 20 градусів.
Уже 20. Ну, і от рук.
Ой, ой-ой-ой. Акуратно на мені собі коса.
Е! Викидай її, ти що?
Що?
Ще гризане. Не трогай.
Все. 20 градусів ровно.
Ну, я ж кажу, її так пробуєш, і вона тепленька.
Так це вже можна купатися. Ну здрасте, з 18 градусів.
Надо сьогодні повитягувати ос.
От надо виловити.
І накрити його надо.
Отож брезент для нього такий темний, темно-синій, і воно грілось добре.
Ну да.
Тоді відкриваєш, а воно прям кип'яток зверху.
Ай-яй-яй, та ну больно мені.
Так.
Ну да.
Що, хай плаває, да?
Та він, наверно, всуне, йому вже там хана.
А він плаває должен?
Він плавав, да. Це ж Артема градусник, нам давали його в роддомі.
А, все того.
З того пакунку, пакунок малюка, чи як воно називалось, помниш?
Ага. Ага.
Ну що ти робиш?
Угу.
Буль-буль.
Буль-буль?
Буль-буль, каже, да.
Буль-буль?
Буль-буль. Дай, дай йому, дай, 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 дай.
На. Такий вже весь в нальотові.
Ну, та тут вода така вообще погана.
Буль-буль? На ноги стоїть до мене, що ти поставила.
Та на ноги, на, не хочеш його взяти?
Ні, я руки намочу.
І що?
Буде зараз весь мокрий, холодний.
Ну, нічого страшного не буде.
Угу.
Все, дай папі буль-буль.
Давай мені буль-буль. Дякую.
Є! Що?
А-а-а-а.
Та, ти що, я представляю, це ми Артема не витягнемо отсюда.
Та ти що, вже тепло, вже реально можна лізти.
Та ні, ще рано, не треба, ще захворати не хватало.
Ну 20 градусів, на!
Давай їм. Дай, каже, не даєш.
Уточка, буль-буль-буль-буль.
20, да?
20 ровно.
Прикольно, ну вообще-то вже хочеться купатися.
Та вже що-небудь зробить, да?
Угу.
Ей, обережно!
Ти що, поб'єш? На, куди градусник? Возьми, я ж не возьму. Забирай у нього градусник. Так, все, не бризкайся.
Вон, дивися. Це водомірка, чи як?
Що?
Чи бокоплав, чи водомірка, хто?
А де він взявся тут?
Вони ж прилітають, вони ж драбини, дивись, это, ось.
Спока... Артем, не бризкай.
Видно?
Та я не знаю, видно чи ні. Я ж еле держу Артема, ще я... Ось, бачу, бачу, диви, пливе, Артем.
От зараза.
О, диви, видно.
Це ж як хімію нальєм, тоді їм тут буде не...
Ну да, то зараз розплодять тут свою мікрофлору, да?
Це тут.
<laughs>
Ох, і кисло.
Погано з'їв.
Кисло.
Все, останній кущ.
А ти, ні, жуй! Жуй. Не хоче жувати.
Да.
Переїв уже.
М. М.
На. Так не жує, гля. Гля, просто в рот поклав і держ.
Жуй, кусай.
Жуй.
Кусь, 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 кусь. Що, а?
Там нема уже.
Тут уже все, ти все з'їв.
Нема? Каже, нема. Покажи, нема. Все, нема. Нема. Жуй. Не в рот поклав і не жує. Жуй.
Угу.
Да, ням-ням-ням. Та жуй, я не ням-ням.
Дям, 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 дям. Де ще пританцьовує.
І пританцьовує.
<laughs> Що, пока, каже. Нема вже все.
Ось іще.
Зато оце як його, хрен, да?
Да.
Буде, диви, який здоровий, тут же ж поливається. Ням-ням-ням-ням-ням. Угу. Та тут нема вже, бачиш, нічого вообще. А, не дави. Скоро будемо, я думаю, на малину приходить, да?
На яку?
Да вона цвіте вся.
Де?
Ось нові, дивись.
Ой, ця жива.
Ну, ні, ну я бачу, що це померло.
Це померло, а ось жива.
Це я бачу.
Уху, одна жива.
А от там он цвіточки, дивись, є. Вон на то є цвіточки, да, Тьом?
Це померла. Жуй! Гля, до сих пор не жує. Дивись, що в мене є.
Надо перекусить, значит, її. Нет, надо, щоб этот. Не давай йому дві.
Наклав повний рот і не жує.
А жувать!
5 штук, у нього 5 штук в роті.
Ти що?
Ти чого не жуєш?
Артем? Та жує, наче, диви. А ну покажи, ти жуєш? Чи ти їх як конфети держиш? О, глянь, ковтнув, не прожувавши.
Ні.
А чого він їх не пожував?
А чого ти не пожував? Ні, синій в роті, пожував.
<laughs> Показуй. Пожував, може, два рази откусив.
Ну, може, два рази куснув і все.
<laughs>
Тут нема ягодки, нема. Нема?
А це що, хурма?
Ні, інжир.
А, точно.
Ось, дивися, цвітуть прям.
Де?
Ось, дивися, білі. А на них диви мурашки.
Ось, ти бачиш, оця жива, оця жива, оця жива, а оце ось дві эти, засохли. Мурашок треба посипати знизу, у мене є порошок.
А,
Ось, бач, пусті.
та бачу, ага.
Ну,
Та воно дивися на всіх.
все, треба там это, посипати.
А ця нет? Оця.
Та й це така сама проблема.
М.
Ти куди убіжав?
Все, надо тут опять полоть. Глянь, я полола, і воно опять все повилазило.
Де наша ляля? Куди ляля убіжала?
<laughs> Ням-ням.
Вони ще не поспіли, не рви.
Ням-ням хоче Ляля.
Не рви. Не рви, нельзя.
Ням-ням. Нет, зелені.
Зелені ще нельзя.
Невкусні.
Скоро нальються, вже товстіть начали.
Нет, нельзя.
Не рви. Та не бий лялю.
Та ніхто тебе не б'є.
Бубух.
Давай.
Ми коли кажемо нельзя, він себе наказує сам.
<laughs>
Не рви ягодку, нельзя. Та нельзя.
Нет, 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 зелена.
Та не бий же ж хорошу лялю мою.
Все.
Не бий мою хорошу лялю. Не бий. Давай, чом-чом. Ну, поцілую, поцілую.
Надо шорти зав'язати. Це нам, кстати, хтось присилав з H&M три набора.
Ну.
Шорти і футболки. Помниш, в тому году літом? Літом.
О, я не помню, помню.
Да, і оце я їх тільки оділа, і то вони йому здорові ще.
Угу.
Ну, там, на памперс нормально, а так спадають.
Не кур, нет. Нет.
Ну дай одну, хай розкуса зелену і пойме, що воно не добре.
Та він любить кислятину, зараз буде їсти він весь у мене.
Та я не думаю. А ось диви, прийшов сюди, а тут, подиви, які вже здорові.
Не можна.
Диви, яка ягодка. О! Диви, які вже громадні.
Які здорові грозді цей год.
Клас. А ну, може, треба полить?
Не рви.
Ні.
Ні.
Влажно. Не надо, да?
Не рви. Не можна.
Не лізь.
Ні.
Не надо. О, нельзя ягоду трогать. О, ти що? Так, все, уходимо отсюда. Быстро.
О, який баловний.
Ми ходили, ходили, дивились тут на все. Андрій каже, що в нього є ця штука, що посипати можна від мурав'їв. <laughs> І каже, піду посиплю, возьму, да, що я хожу?
Та що, хожу, только балакаю. Надо посыпать, надо посыпать. Можно ж сразу взять и посыпать.
А що це ти сипеш? Покажи чим.
Та фігня ось, мурахоцид супер ембековський. Таке воно цукор, вони зараз все затягнуть собі в этот і помруть.
А, да? Мама, іди сюди, мама. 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 А скажи папа. О, дивися на ноги його.
В грязь заліз.
Іди сюди, покажи.
Кажи, папа. Кажи.
А він і мокрий.
А він на этот.
І лицо мокре в нього. Ні.
А, він купався тільки що у відрі.
Так я не пойму.
Ні, це не можна. В тебе руки мокрі, зараз до рота будеш лізти.
Ні, не давай ти що. Тікай, Тьома, дійди. А дійди, там мурашки.
Тою-тою-тою.
Покажи ножку, покажи. О! А ти що, він по коліна, наверно, вступив у воду.
У відро лазить.
Я не знаю, шорти мокрі. Ти ж не напісяв, ні? Ні. Не треба знімати. Висохнуть зараз. Боті теж не треба знімати, тут колючки. Да. Ти будеш полоть? Та давай я. Тут ось трошки є. Зараз я пройдусь трошки по-бистрому, да? Давай. Так, ми були тільки що на новій пошті і вирішили заїхати на поле подивитися. Пам'ятаєте, ми показували оце поле, що воно таке дуже в бур'яні було, що тут нічого не було.
Зарази. Мурашки. Мурашки вирили это.
Кого?
Нору собі.
І що?
І сімечку витягли наверх. Вона їм там мішала. <laughs> Зараза. Ти бачиш, що зробили?
Це бачу. Що, нема? Ну, перві рядки є.
А?
Нема? А скільки це пройшло днів, як ми були?
Не знаю, три.
Нема нічого. Ну, воно ж нема доща.
Мабуть, три.
Може би хоч би дощ був. Вітер дує страшне. Коротше, немає. Нема смисла даже рить. Ну, да, я не бачу нічого. Та буде по-любому. Пізніше. Може, дощ піде.
Куда?
Коротше, нашов. <laughs> Я кажу, положи її назад, їй жалко. Вона там уже проклюнулась.
Так, крючочок.
Крючок уже є, бо тоді лежали семечки. Вообще ж без крючків були. Ну да, ну 3 дня пройшло, конечно, воно ж там. Не важно.
Ще я вирию, так нічого не буде з ним.
Ну, да.
Ось.
Є, ану, ану, ану.
Так, ну, я де Та я її вже зламав.
Клади назад, мені її жалко. Все? Сломав.
Ой, коротше, полізла.
А ну давай я подивлюсь.
На. Полізла, бач?
А, да, есть.
Важко. Ну, коріння.
Сломав?
Та я її зараз зламаю повністю. Коріння. Та, звісно, зламав это. Коріння піде в землю. І воно буде краще.
Ну все, фух, уже.
Можливо, буде тут не таке, не з тією густиною, як треба. Ну, я маю на увазі, що не кожна насінина проклюнеться.
Ну да.
Але нехай хоч що-небудь. Якщо воно рідко, то мають бути великі, ну, зонтики в неї.
Ну да. Ну да, да.
Тому чекай.
Все. Все, хватить риться. <laughs> Вже знайшли, хоч то воно ж тоді просто лежало. Ми приїхали щось подивитися на пшеницю. І 3 дні назад ми були, зернина була половина.
Ну, зараз, вон, бачите, вся.
Наливається.
Да, вже наливається.
Невідомо, як вона висохне. Ну, якби вологи як не хватить, так вона скрючиться так, що буде отака пожмакана. Але у нас на даний момент зернинка вже повна, наливається. Ще буде одна обробка, ще будемо обробляти від шкідників. І он вже
Що?
ну, корисний жучок.
Що? Ого, такі наче здорові ти зірвав.
Сонечко. Ось корисний жучок, сонечко.
Ну там.
Будемо обробляти від шкідників і від хвороб. І внесемо ще трошки азоту, щоб хоч трішки підняти класність зерна. Тому що якщо буде фуражне, від того, що його буде мало, ми зовсім нічого не заробимо. А так, можливо, хоча б вийде в ноль.
Не смішно. <laughs> Це вже
Я смішно, я плачу.
істеричний сміх.
Да.
Це точно.
А там спереді, там така лощина, і там прям таке воно підсохло, а тут наче, ну, не скажу, що воно гарне, але наче нічого.
Ну да, там хуже воно. Нормально.
Нічого гарного і нічого поганого.
<laughs>
Ну, да. Зараз поїдемо на інше поле. Ми насправді так глибоко ще ні разу не заходили, да.
Туда поїдемо, да? Ну там ми сюди приїжджаємо, бо там з краю постояли, подивилися, що воно погане.
Отам з краю погане подивилися і все. Ага.
Угу. І думаємо, ну все, хана.
Угу.
О, Боже. Ми прийшли подивитися. Сьогодні у нас Ваня купався в басейні. Да? Вода 20 градусів була. Повилавлював этих ос і купався. Ну, він один. Да? І цей хоче. Лізе он у воду. А що там, водичка? Ні, для тебе вона ще холодна. 20 це взагалі. Холодрига, ну. А що? Лізти туди? Нет. Па-па-пу-пу, па-пу-пу. Не, не бризкай. Що? <laughs> Що таке? Сьогодні у нас якесь все біле, я не знаю, смог це чи що воно. Ліс такий, аж наче блакитний. Що таке? Дощу нема. І не знаю, може і не буде. Подивилися по погоді. Ой! Нема дощу. Абу, абу, абу. Що? Абу, да, будеш скоро купатися. Якщо завтра буде теж так жарко, воно може ще 2-3 дня і будемо з тобою куп-куп. Абу. <laughs> О, ось то там. Ось то там. А що? Каже, вода, буль-буль. Буль-буль. Давай, буль-буль. Буль. Буль-буль. Що обляпаєш мене? Ну класно так на вулиці, взагалі не жарко. І комарів немає, і мошок ще нема, хоч зараз вечір уже. Ай, больно. Так, коротше, лягай. Давиш мені руку. Давай, походом, давай. Буль-буль, буль-буль. Буль-буль. Кажи, буль-буль. Кажи, буль-буль. Буль, буль, буль. Водичка, буль-буль. А де, буль-буль, кажи. Буль. Буль. Що? А? Шарики пускаєш з рота. Буль-буль. Буль. Буль-буль. Буль. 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 О-о-о-о, а-а-а. Буль-буль. Що там? А? Водичка? Буль-буль, правильно, буль-буль. Бу-бу-бу-бу. Буль-буль. Да? Буль-буль. Що? Що, хватит. Давай, заболієш. А, рука холодна яка. Ти що? Нельзя ще буль-буль тобі рано. Все, Паша тут до нас теж прийшов. Попригать, зараз, наверное, трошки попригать, бо у нас щось воняє на вулиці димом. Я не знаю, може, ліс горить. У мене аж голова розболілася. Зараз ми, наверное, ще трошечки побудемо і підемо в хату. Бо дихати важко таким воздухом.